Всім привіт! 4 липня 2024 року. Сьогодні відео буде про картоплю. Ось така в нас гарненька. Це з одного корчика. Картошка сама невисока. Що цікаво, я розкажу про сорт, як я вже узнала, що це за сорт. Пошукала, спитала там, де ми купляли. І що ще саме цікаве, що цю картошку не їсть жук. Третій рік саджаємо картошку. З початку війни почали саджати картошку, як приїхали зараз в Польщі ми. І ось такий цікавий факт. Раніше ми, мабуть, років 10 картошку не саджали, купляли на ринку, але зараз таке життя, що потрібно мати щось своє. Маємо город, купляли картошку.
Взяли, викопали корч.
І ось, дивіться, тут два корча викопали, дуже смачна. Сорт, я скажу, ми його знайшли, спитали, де купляли. Ось мама копає. Така картопля, нічим ми її не кропили, нічим не удобряли.
Може, там внизу ще є яка.
Земля тут не ахті, дуже багато мелу, каміння такі, перебираємо їх, а вони опять вилазять.
Грунт, бачиш?
І ґрунт такий тяжкий ґрунт, дуже дощ йшов на днях, то земля волога. І, ну, мабуть, уже кіло десь є, да, мам?
Ой, ой, не перерізати. Не знаю.
І картошка дротянкою не їсться.
Це з одної картошини, що садили.
З одної картошини ми садили тут?
Да, ну одна, одна, глянь.
Ага. Ну, дві картошки середнього розміру.
Ну, друге ось, друга ось. Це одна картошка, це ось друга.
Ну, один корч.
В одній ямці я дві картошки ложу.
Угу. Це все з одної картоплинки виростає.
Ось.
Ще отам, дивіться. І вона, що ще цікаво, не цвіте.
Ось.
Цвіту не було. І раніше тут ніхто нічого не саджав.
Все, все з одного корча.
Тут така була земля коло хати, ніхто нічого, трава росла, косилося.
Ну покажи, вон яка трава. Вот. Ось і поле, Кать, поле рядом.
Ну, ось о поле.
Оце таке поле все.
Отам я показувала малинку чорну. І ось такий тут цибулька дуже гарно роде. Ну і ця картопля. Коротше, не буду довго вас задержувати. Спитали, що за сорт. Сорт називається темп.
Білоруський сорт.
Тут рядом Білорусія коло Польщі, скоріше всього, відтіля середньопізня.
Середньопізній він, середньопізній, он погано, погано.
Ну, мама більше читала, ось вона розкаже.
То я питала у
Ось таке відеречко з двох корчів. Картошку вже суп варили, жарили, пекли. Запомніть, ще раз кажу, темп, я напишу в описанні. І головне, що не їсть її жук. І третій рік ми оставляли на насіння, потім докупляли ще, їли. Ну, садимо так, не на зберігання, отакий кусочок невеличкий наверху і на низу ось така.
Метрів 5 таку, щоб їсти, а потім вже купляємо на ринку або в магазині. Але оця перша, коли без всяких хімій, своя картошечка та ще й без жука. Так що бувають і чудеса такі, що цю раніше ми саджали, а тут трохи пізніше.
Це посаджено раніше.
Ось так. А з помідорами тут така проблемка. Ось якщо картопля і помідорки, то є ґрунтові, але далі стоїть тепличка, тому що на ґрунті обробляти треба обов'язково чорнота. Бере їх чорнота і все, капець помідорам. Але обробляємо вже спочатку і разними такими біологічними, типу там. Ну, а потім в ітозі купляли вже хімію і раза три робили, щоб помідори не було чорноти. А от з картоплею ось такі в нас діла. Так що візьміть на увагу собі, можливо, хтось також захоче таку мати картошечку, десь шукайте, купляйте і саджайте. Всім пока!